Оу, такі зручні, як тапочки, і легкі досить. Це мої нові Челсі від львівського виробника Progress Service. Компанія вже більше 20 років робить взуття, постійно прислухаючись до відгуків клієнтів і вдосконалюючи моделі. Саме ця пара на їхньому сайті коштує 1150 гривень, а все тому, що куплена безпосередньо у виробника. То навіщо переплачувати? У мене є ще одна пара, дуже зручна, до речі, і в чоловіка теж, бо тут шиють і жіночі, і чоловічі, і підліткові моделі. Для дітей також дещо є. Загалом ціни дуже доступні, від 220 гривень, але при цьому матеріали довговічні і пошиття високої якості. Повірте, ми знаємо закулісся. Із 2017 року в компанії Progress Service впроваджується система Lean. Це ощадливе виробництво. І мій Петро був на цьому Lean-турі в Progress Service і бачив на власні очі, як велике підприємство злагоджено і структуровано працює завдяки принципам цієї системи. Я скажу вам більше, він надихнувся тим порядком та продуманістю кожного процесу і готовий зайнятися організацією простору своєї майстерні. Тому, якщо ви будете в пошуках якісного взуття не за всі гроші світу, ні, не так, не так. Якщо вам потрібно доступне взуття без втрати якості, купляйте попарно або гуртом в Progress Service.